Отче Василю, як правильно ставиться до, до, до паління із християнської точки зору? Чи можна вважати це гріхом, якщо воно стане залежністю та шкодить здоров'ю тіла, яке є храмом Святого Духа, а пристав, я перестав курити, мої друзі пробують, щиро дякую, Ігор, Чернівці. Ну, майже відповіли. Дуже, дуже класне запитання. Дуже часто це питання задають. Мені особливо подобається позиція православної церкви. Православні кажуть, якщо куриш, то це, це від Злого Духа. Якщо бачать, що священник курить, то це, це від злого. А якщо священник п'яний, то нічого, батюшка немощний, немощний. Для того, щоб, <clears throat> ну, воно мало свою мету, це ще було радянські часи, і воно так тоді склалося, що щоб дискредитувати священників, їх принижувати. Е, що з того, що він курить? Та таке, нехай п'ють. А коли вип'є, вже і закурить, все буде добре. Для того, щоб дискредитувати священство. Говорили, що курити то страшний гріх, а от випив, то нічого, то нічого. А я вам кажу, що алкоголь то є зло. Я вам кажу, що куріння то є зло. Хто не курить, навіть не пробуйте, бо це звичка, яка дуже тяжко, дуже тяжко від неї позбутися. З позиції церкви, певно, що якщо ви не знаєте, як хто курить, купляли сигарети, на них зараз все написано. На них все написано. Що я буду ще казати від церкви? Як виробник пише, куріння вбиває, куріння смерть і так далі. Ну, що я буду ще казати? Що куріння це хорошо?